Вітаю вас на моєму каналі. Це вже четверте і заключне відео з серії «Як відрізняти напрями мистецтва». Коротко нагадаю, що якщо вам сподобається це відео, буду вдячна за ваш лайк, підписку або ж коментар, щоб якомога більша кількість людей побачила корисний контент про мистецтво українською. У минулому відео на цю тему ми з вами зупинилися на дадаїзмі. До речі, якщо не дивилися, рекомендую почати з першої частини і йти у хронологічному порядку. Зараз у правому верхньому куточку з'явиться посилання. А напрям, з якого почнемо сьогодні, по суті став його продовженням. Сюрреалізм виник у 20-х роках ХХ століття і вже у своїй назві він містить пояснення своєї суті. Сюрреалізм – це над реалізмом, тобто щось підсвідоме, щось поза раціональним мисленням. Засновником сюрреалізму вважається поет Андре Бретон, який у 1924 році видав публікацію «Маніфест сюрреалізму», натхненну дослідженнями Зігмунда Фройда, ідеями Карла Маркса та роботами художника Джорджа де Кіріко. Найвідомішими представниками сюрреалізму серед художників стали Рене Магріт, мій особистий фаворит, та Сальвадор Далі, який скромно стверджував «Сюрреалізм – це я». Картинам сюрреалістів притаманне використання оптичних ілюзій, підсвідомих образів та парадоксальних поєднань. І щоб віднайти ці образи, вони використовували автоматизм – метод, за яким людина має повністю вимкнути раціональне мислення, щоб видобути потоки слів та образів з глибин своєї підсвідомості. Далі пішов ще далі. Всім відома така ситуація, коли випадково засинаєш вдень, а потім прокидаєшся від якогось шуму і не можеш зрозуміти, що сталося і який взагалі рік. Так от, Далі спеціально створював такі ситуації та використовував метод перерваного сну на постійній основі. Коли митець хотів подрімати, він сідав у крісло і засинав з ложкою в руці. Щоб коли він впаде в сон і його м'язи розслабляться, він впустив ложку на металеву тацю, завчасно поставлену біля крісла, і прокинувся від звуку її падіння. Далі вважав, що це давало творчий імпульс і підказувало сюжет майбутнього твору. І знаєте, судячи з його робіт, метод дійсно працював. Сюрреалізм швидко поширився світом та крім живопису і літератури існував ще й у скульптурі, фотографії та навіть кінематографі. Також, говорячи про сюрреалізм, не можу не згадати і магічний реалізм – мистецький стиль, що виник після Першої світової та найбільшого поширення отримав у країнах Латинської Америки. В основі сюжету були сцени з повсякденного життя, у які впліталися дивні деталі, загадкові ідеї та фантазії художника. Можливо, ви пам'ятаєте цей стиль та твори Маркеса з уроків літератури в школі.
А от серед художників найяскравішою представницею є Фріда Кало. Також саме до магічного реалізму часто відносять і знаменитого Едварда Гоппера, на картинах якого ніби і немає нічого незвичайного в плані сюжету, але створена митцем атмосфера точно виходить за рамки чогось буденного. Отже, і сюрреалізм, і магічний реалізм посприяли ще більшому руху мистецтва в сторону абстракції та заклали фундамент для наступних творчих досліджень. Переходимо до абстрактного експресіонізму, який виник в Америці в 40-х роках ХХ століття і буквально перемістив центр світового мистецтва з Європи в Нью-Йорк. Поки європейські митці все ще оговтувалися від страшних наслідків Другої світової, абстрактні експресіоністи виливали свої переживання на полотна та вражали публіку кардинально новими підходами. Надихнувшись сюрреалізмом та методом автоматизму, вони взагалі відмовилися від побутових сюжетів, що панували в американському живописі останніх десятиліть, і дали волю почуттям. Проте цей рух не був однорідним, найчастіше його розділяють на два види. Перший – динамічне мистецтво, яскравим прикладом якого є твори Джексона Поллока, який винайшов власний досить радикальний підхід. Він стелив на підлозі величезні полотна та розливав, розмазував, розбризкував на них фарби різних кольорів. Доволі близький до Поллока стиль і у Вілема де Кунінга. У нього менше хаоса, але мазки теж дуже динамічні, вільні, часом лякаючі, що і не дивно в контексті історичних подій того часу. Другий вид називають живопис кольорного поля. Для нього характерні більш спокійні мотиви. Найчастіше це широкі смуги насичених складних кольорів. На противагу динаміці попереднього виду своїми роботами митці, серед яких Марк Ротко та Роберт Мазервелл, закликали до рефлексії та споглядання. До речі, це перший суто американський мистецький рух, що став популярний у всьому світі. І на рахунок цього є цікава теорія, що він активно фінансувався владою для розвитку сприйняття Америки як вільної держави з багатим і прогресивним культурним середовищем. Адже культура теж була елементом холодної війни. Далі поговоримо про поп-арт, що виник у 50-х роках минулого століття та найбільше поширився в Америці та Британії. По-перше, як реакція на абстрактний експресіонізм, далекий від повсякденного життя. І по-друге, як реакція на зростання масового споживання і впливу маркетингу, реклами і ЗМІ. І саме друге визначило тематику робіт. Митці поп-арту активно використовували образи з поп-культури, як, наприклад, Мерлін Монро, рекламу, бренди, пакування продуктів, комікси і навіть вирізки з газет. Вони намагалися максимально наблизити мистецтво до реального повсякденного життя і разом з тим звернути увагу на проблеми споживацтва.
Їх роботи вирізняються яскравими кольорами та цікавими прийомами, наприклад, подвоєнням чи багатократним повторенням зображень. Енді Воргол, відомий представник поп-арту, використовував техніку шовкографії. Це вид трафаретного друку, що дозволяє зробити копії дуже високої якості та експериментувати з кольорами і формами. Завдяки інноваційним поглядам, доступності для сприйняття та висміюванню матеріальних цінностей, твори поп-арт залишаються впізнаваними та актуальними навіть зараз, через багато років. А наступний напрям – перформанс, що виник у 60-х роках ХХ століття з футуризму, дадаїзму та сюрреалізму і, по суті, став продовженням їх розвитку, об'єднавши у собі різні форми творчого вираження і значно розширивши поле діяльності митців. Основна риса перформансу – це створення дійства, у яке залучені сам митець або ж інші люди. Вважається, що перформанс повинен містити 5 елементів – час, простір, тіло, присутність художника, а також відносини між творцем і публікою. Таким чином, мистецтво стає невіддільним від митця. Перформанс може відбуватися у будь-якому місці – в галереї, музеї або ж просто на вулиці. Він може тривати декілька хвилин, а може декілька місяців. Головна мета – привернути увагу, іноді закликати до роздумів над суспільними проблемами або ж поділитися особистим досвідом митця. Перформанс залишається популярним і зараз. Для кращого розуміння хочу навести вам один з прикладів. У 2010 році відома мисткиня Марина Абрамович виконала перформанс в присутності художника. У чому його суть? З 14 березня і аж по 31 травня Марина сиділа понад 700 годин, мовчки і не рухаючись посеред кімнати у музеї сучасного мистецтва в Нью-Йорку. І кожен відвідувач міг сісти навпроти неї. Таким чином вона хотіла залучити якомога більше людей до участі в акті створення мистецтва та звернути увагу на цінність часу. І це мало колосальний резонанс. Люди годинами стояли в черзі, щоб потрапити на цей перформанс і подивитися художниці в очі. Дехто потім писав, що вона змусила їх плакати, когось задуматися над проблемами суспільства, а інших спонукала цікавитися мистецтвом та його сенсами. І весною 2022 року Марина Абрамович повторила свій знаменитий перформанс в Нью-Йоркській галереї Шона Келлі, щоб підтримати Україну після початку повномасштабного вторгнення Росії. І хоча Марина досить неоднозначна особистість, навколо образу і творчості якої точиться маса дискусій, цей акт підтримки однозначно викликає повагу до неї.
Мінімалізм – напрям, що виник у 60-х роках минулого століття. Мінімалісти вирішили відмовитися і від реалістичності, і від абстрактності, прагнучи показати саму суть. Надихнувшись ідеями супрематизму, конструктивізму та Баухаузу, про які згадували в минулих відео, вони використовували прості фігури та матеріали, а також монохромність. Головний девіз мінімалістів – нічого зайвого. Вони не боялися одноманітності, спокою і, головне, повторів, що вирізняє цей напрям поміж інших. Мінімалізм був яскраво виражений в скульптурі, адже вона дозволяла працювати з простором. Крім цього, ідеї мінімалістів широко використовуються у дизайні інтер'єру, одягу, фотографії та залишаються актуальними і досі. І закінчуємо це відео концептуалізмом, напрямом, у якому зміст став набагато важливішим, ніж художня техніка. Концептуалісти прагнули привернути увагу людей до певної дилеми або проблеми, використовуючи провокаційні та скандальні гасла, заперечуючи важливість естетичної складової та застосовуючи широкий діапазон методів. Ось декілька з них. Інсталяція – композиція з декількох елементів, створена у просторі. Тут концептуалісти надихалися дадаїзмом і, поєднуючи звичайні речі в незвичайний спосіб, створювали нові сенси. Оп-арт – не плутати з поп-артом. Це оптичне мистецтво, відоме широким використанням зорових ілюзій. Перформанс як метод, про нього ми вже говорили у цьому відео, та гіперреалізм – напрям, представники якого прагнули до точного відображення найменших деталей, фактично фотографічного відтворення об'єкта з метою загострити сприйняття буденності. Концептуалізм був на піку популярності у 60-70-х роках ХХ століття, проте згодом почав зазнавати критики за свою суперечливість та надмірну політизованість. Що ж, на цьому будемо завершувати. Сподіваюся, що це відео було корисним і цікавим для вас, і тепер ви краще розумієте і відрізняєте ці напрями. А я нагадаю, що це четверте відео з цієї серії. Ми з вами проговорили 20 основних художніх напрямів і ще згадали декілька течій. Все це було у експрес-формі, тому якщо вас зацікавив певний напрям або ж художник, і ви хотіли б окреме детальне відео про нього, напишіть про це в коментарях, я все читаю і намагаюся максимально прислуховуватися до вас. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.